Якими є бар'єри для участі жінок у політиці і якими можуть бути об'єктивні і ефективні шляхи їхнього подолання, саме з точки зору партійних стратегій, не лише законодавчих?
Ну, перш за все, я хочу привітати всіх жінок, які сьогодні в залі. Тут в залі зібралася сила України, енергія, красота. І я хочу всім вам побажати дуже-дуже великих успіхів в усьому. Жінки цього варті. Вітаю вас, Митре. Я також хочу привітати всіх жінок, дівчат, які сьогодні захищають нашу рідну землю або збираються захищати, вчаться. Я хочу просто сказати вам, що ми на вас покладаємося для того, щоб зберегти нашу країну, зберегти наших дітей, наші родини. Я дуже вам всім дякую, просто низький уклін всім військовим, які знаходяться в цьому залі. Окремо хочу висловити величезну подяку, підтримку пані Ірині Цибух, яка отримала сьогодні відзнаку, і хочу згадати її героїчну доньку Оксану, нашу славу, нашу силу. Просто хочу, щоб всі наші з вами сердечні пориви підтримали і пані Ірину, і всіх, пані Оксану, і всіх, хто сьогодні знаходиться в такій складній ситуації, всі родини. Хочу підтримати. Ну і що я хочу сказати про запитання, яке задала пані Олена. Немає ніяких перешкод сьогодні для сильних жінок проходити цей шлях. Повірте мені, сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе, як ви до цього форуму, тому що тут зібралися самі сильні жінки, які точно в себе вірять, які точно знають, що їм потрібно, які вже багато чого досягли і точно ще планують досягати. І я, знаєте, от мені іноді задають питання, а чому, кажуть, так, потрібно ж жінок мати в політиці? Коли кажуть, ну, хорошо, от є чоловіки, є жінки, навіщо так, от ви прямо за жінок? Я хочу вам сказати, що це прагматична і емпірична річ. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Європу, ви знаєте, яка країна в Європі номер один по всім економічним показникам? Хто-небудь знає?
Дорогі друзі, це Ісландія. А знаєте, що в Ісландії відбувається? В Ісландії, якщо я не помиляюся, з 1980 року правлять жінки тотально. Просто тотально. І мало того, 87% в усіх органах влади Ісландії – це жінки. Тому я вас дуже прошу, зразу не обмежуйте нас 50%, тому що ми трошки більше маємо настрій, <laughs> трошки впевненіше. І, знаєте, це показник, тому що після Ісландії на другому, третьому, четвертому і п'ятому місці в Європі, це така північна Європа, там, ну, вони якраз найкраще мають економічні показники, і в усіх цих країнах переважно більше жінок при владі. І тому це вже доведено світом, знаєте, це вже доведено життям людства, що жінки – це та сила, та гармонія, та виваженість, професіоналізм, компетентність в усьому, яка дає шанс кожній країні. І я хочу, щоб у нашої країни теж був такий шанс. Я переконана, що перемогу Україна здобуде, і я переконана, що всі це знають. Але далі нам потрібно подумати про те, як нам краще облаштувати нашу країну, нашу владу. І після війни там будуть всі вибори разом, і президентські, і парламентські, і місцеві, всі. І отут я хотіла би трошки про це поговорити. Я зрозуміла, що середня донька теж піде, да, в поліцію. Да?
Середня поліція.
Середня в поліцію, да? Я хочу сказати, хай зразу іде, якщо їй треба ловити того, кого треба ловити, зразу у владні коридори. Там, враховуючи МСЕК, там ТЦК.
Сподіваюсь, що я вже там не буду. Як.
Та ні, не поспішайте, хай вона там подивиться. Да, я хочу вам просто сказати про те, як будуть виглядати наступні вибори. Це є дуже важливим. Дивіться, країна буде проводити вибори зовсім по новій системі, абсолютно, якої ніколи раніше такої системи виборів в парламент не було. Що це означає? Не буде прохідних, непрохідних місць в кожному списку. Тобто все буде залежати від того, наскільки жінка сильна, і їй треба буде взяти, як і чоловікові, тільки квоту. Не треба ні з ким боротися, треба просто мати тих людей, які вас особисто підтримують. І це на всіх рівнях, починаючи з місцевих органів і закінчуючи Верховною Радою. Тобто не буде визначати партія, не буде визначати лідер партійний, хто сильніший, хто слабкіший, хто піде в прохідній частині, хто ні. Це буде рівна, сильна, І я переконана, переможна для жінок боротьба. І я хочу зараз, от просто враховуючи, що ми вже тут зібралися, і що тут дійсно сила України, сказати вам, що батьківщина відкрита повністю. Да? От хоч 100% жінок, якщо прийдете, ми будемо запрошувати і давати можливість працювати. Я хочу подякувати Оленці Кондратюк, яка сьогодні є лідером, організатором цього прекрасного форуму. Оленочка, я дуже вам дякую за це. Оленка, я хочу сказати, що «Батьківщина» пишається, що має такого члена своєї команди. І от я просто прошу всіх жінок, от через Оленку, через мене, через всіх, кого ви знаєте в нашій команді, будь ласка, заходьте до нас. Я вам гарантую, що ви будете йти туди, куди ви захочете. В Верховну Раду, в міські ради, в ОТГ, в обласні ради. Тому що я знаю, що якщо ви прийдете, ну, «Батьківщина» буде непереможна, <laughs> тому що ви непереможні, мої дорогі. Все буде добре. Я вірю, що все буде добре в Україні. Чому?
Юлія Володимирівна, 30 секунд.
Тому що так, як ми з вами боремося сьогодні, не бореться жодна нація. Все буде Україна і все будуть наші прекрасні, красиві жінки. Слава вам, мої дорогі, слава Україні!
Героям слава! Неможливо з цим не погодитися. Принаймні одна політична партія вже декларує свою відкритість.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».